А ти що таке інтересне знімаєш? Я більше не буду пити твій чай!
Якщо ви не хочете провести... Бережіть природу. Вітаю, друзі! Ми знаходимось на стежці Довбуша, на одній з них, і будемо тестувати для вас спорядження. На собі перевіримо, як воно працює. Ну і, звісно, випробуємо його в природних умовах. І ми вже познайомились з такими файними цуциками. Бачите, тут черга вже на те, щоб їх почухати. Хто крайній? Будь ласка, передайте, щоб за вами не займали.
Ку-ку.
Коротше, я поки їх чухаю, далі підемо чухати вверх по горах. Було б нечесно не показати вам те, що бачили ми, коли тестували продукцію. Такий невеличкий бекстейдж. Звісно, без жартів не обійшлось, тому маємо наступний фрагмент. І користуйтесь у походах додатком Maps.me. Будете знати більше. Наприклад, місць з джерельною водою. І так, ми як справжні бушкрафтери, з нами бушкрафтер Ілля, з нами бушкрафтер Юра Михайлович, вибачте, Юра Михайлович. Ми змогли роздобути воду. Всередині сталагміти, сталагміти. І ось оцей бушкрафтер Юра. Скажіть, будь ласка, довго ви це робили взагалі?
Я та робив там трохи легонько. Зо 5 днів, 5 днів і 5 ночей.
О!
Робив, робив, і видиш, і воно щось і вийшло.
То скажіть, будь ласка, дуже важко було йти до цієї води?
Да.
Наскільки важко?
Да.
Ну, кілька слів, що ти?
Да. Да.
Ага. Ну, як ви зрозуміли, він настільки бушкрафтнутий, що йому важко щось сказати взагалі.
Де яка водешка? Десь. Джерельна. Мироточить.
А от коли з неба йде водичка, то краще від неї мати захист у вигляді дощовика чи пончо. Якщо ви не хочете провести на природі весь час у наметі, беріть з собою нормальні дощовички. І тоді, навіть в такому вигляді, ви зможете поспілкуватись зі своїми сусідами. Ти сюди поспілкуємось. Чуєш, а ти що, ну, на охоту зібрався?
Я бушкрафтер.
А, ну добре. Якщо ви справжні бушкрафтери, обирайте правильне спорядження на страйкшопі. І тоді можна поспілкуватись навіть з бушкрафтерами на природі. Захист маємо, а що ж їсти? З легкого буде сушена або сублімована їжа. Нічого не важить, майже не займає місця в наплічнику, але дає можливість відновлювати енергію. Та пам'ятайте, коли я їм, я глух та нім, бо можуть бути нюанси. Втомився? Не проблема. Вівсяний батончик з медом надає тобі не тільки крила, але й енергію.
І ми можемо трішечки поповнити запас. О. Вибачте за 2 хвилини, прожувати його не можна. Але я вже наполовину готовий продовжувати свій шлях. Даємо харчі на страйкшопі. Гей, а де ж обіцяні краєвиди? Так вони ж у переміжку з частинами тестів. Маловато буде. Та на тобі, дивись на здоров'я, та краще б сам відвідав, воно ліпше по картинці буде. Чекай, налаштуватися потрібно. Красу Карпат треба бачити своїми власними очима. Друзі, приїжджайте, я думаю, що просто нема слів, які передадуть те емоційне відчуття і ті стани, які ви відчуєте, коли побачите все це. І правда, картинка ніколи не передасть повноцінно те, що отримуєш, перебуваючи там безпосередньо. Але для того, аби ціна відчуттів була меншою, треба мати якісне спорядження. Та й про підвищення комфорту теж не варто забувати.
Можемо додати Felon Army, трансформер і зробити собі накидку зверху. Маємо блискавки з обох боків, тому без проблем ми закриваємось повністю від москітів. Дуже добре підходить і в походи, на дачі, ну, ви самі зможете зрозуміти призначення, для чого це вам буде треба. Але, як ви знаєте, що гойдаючись, як маленька дитина, ми швидше будемо засипати. Вдягайтесь тепло, обирайте правильне спорядження.
А для того, щоб більш детально ознайомитись з тим, що вам може знадобитись, переходьте на канал strikeshop. Посилання буде в першому коментарі. Там більш детально по кожній позиції і не тільки по тим, що ви бачили у цьому відео. Постав вподобайку, підпишись на канал, якщо цього досі не зробив, і перекинь гроші у фонд «Повернись живим». Ну і звісно, Ready for Strike!